У Житомирі відкрили дошку пам'яті, присвячену Павлу Наконечному, захиснику батьківщини, який загинув 6 листопада 2023 року.
Мечта в нього, звісно, була. Він хотів в море піти. Пам'ятаю, як він першу подлодку приніс додому, таку простеньку. То там взагалі стільки емоцій, радості було. Таке впечатлення було, що він цей Житомир не хотів покидати, а ті близько. Його як держало тут, а він не міг. Каже, всіх так хочеться побачити, те, багато чого.
Павло народився 29 травня 1990 року у Житомирі. Після закінчення одного з ліцеїв нашого міста він вступив до фахового коледжу бізнесу і права, де здобув спеціальність технолога. Однак з початком повномасштабного вторгнення став волонтером та у квітні 2023-го долучився до лав Збройних сил.
Дуже тяжко підбирати сьогодні слова. І хочеться перше те, що сказати, це дякуємо батькам за те, що як ви виховали свого сина. Дякуючи сьогодні всім захисникам, які знаходяться, і захисницям, які знаходяться на передовій, на цій війні, ми дійсно можемо говорити, що наша країна, вона існує.
За мужність та героїзм Павла нагородили відомчими відзнаками, медаллю за оборону Авдіївки та нагрудним знаком «Золотий хрест». Посмертно героя нагородили пам'ятним знаком 110-ї окремої механізованої бригади.
Я без перебільшення скажу, це була одна з найкращих груп, яка у мене працювала, з якою я займався, навчалися разом, досягали результатів. Він, коли чогось досягав, він старався навчити інших. От. І оці змагання, які ми проводили на відкритих водоймах, от, запускали великі моделі. Він дійсно говорив фразу: все буде нормально, все буде нормально.
Павло довгий час був постійним вихованцем Житомирського міського центру науково-технічної творчості. Саме тут і встановили пам'ятну дошку, яка нагадує про важливість вшанування пам'яті героїв, що поклали життя за Україну. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.